Привіт, пам'ятаєте, на днях я завантажував відео таке з невідомою штуковиною, яку я надрукував. І от буду розказувати, що ж це насправді таке. Почалося з того, що мені подзвонили військові, попросили про допомогу. Треба було ну прям дуже швидко, там в межах одного дня змоделювати, можна сказати, голову для літального апарата такого, і дроном його не назвеш, в общем, така українська пташка. Але поки була безголова і не було куди поставити камеру. Тож приїхали, вони мені привезли весь цей апарат. Відсканував я перед, тобто це горизонт, так має бути. Сюди в праву сторону пішов корпус, який з крилами, там уже з усім. А це перед. Відсканував його, тому що він трошки там не соосний, ну, в общем, видно по формі, що воно, бо він сам зроблений з пінопласту екструдованого. Потім для пришвидшення цього всього процесу я вже не йшов в CAD програми, а пішов у Blender, перевів цю модель уже в таку, що можна працювати в Blender. Це ця ж сама шия, що на минулому екрані вам показував. Але тут вона більше як скан іде, а сюди вже просто як звичайна моделька. Потім у нас є, зробив, всередині буде в нас кріплення камери. Ну і сама камера, тобто це я хоч якось якісь масштаби змоделював, щоб розуміти масштаб того, що потрібно круг нього вже збудувати. І потім, так, де воно в мене? Будував корпус, це ми вже потім після того друку ще раз підправляли, щоб трошки зменшити по розмірах. Да, воно, звісно, на вид вийшло не таке гарненьке, як було перший друк, перша спроба. Але по розмірах воно трошки менше. По вазі воно майже не втратило, але так як хлопці попросили, то так і зробив. Мені, чесно кажучи, не принципіально. Головне, щоб їх влаштовувало. Так, покажу, там всередині зроблено кріплення, площадка, куди притягується болтом камера, щоб було це все швидко, надійно, бо не було гратися часу із зрізанням кришки. Були в нас плани, що ми зріжемо кришку, туди додамо кріплення, але це все, що додає спершу роботи багато. Тому що це було зроблено, це весь процес, щоб ви розуміли, зі скануванням, зроблений, мабуть, години за 4. Вони приїхали в обід, і після, мабуть, години 6 ми поки ще все обсудили, поки вони довезли запчастини, бо позабували трошки камеру були, то потім уже, мабуть, годину на 6, на 7 вечора уже <clears throat> був поставлений на друк готова модель цієї голови. Ту, що ви бачили, вона, до речі, друкувалася, здається, близько 17 годин.
Так, і отака штуковина виходить. Потім я це для того, щоб вирізати просто форму, коли я змоделюю. Потім я цим шаблоном ніби вирізаю під шию, і коли ми зараз прибираємо цю шию, в нас виходить кріплення, яке ми просто намазуємо по контуру герметиком. Тут я трошки додав зазорчика, щоб було одівалось нормально. І коли ми намазали герметика і одягаємо просто на той кузов літального нашого апарата, то буквально на другий день ви його звідти зубами не відірвете вже. Хіба що відламаєте з куском пінопласту. Всередині тут буде камера, сюди ще в нас було домодельоване скло, то потім хлопці там на вакуумній формовці будуть уже пробувати робити, бо не знайшли, не підібрали і немає ні знайомих, ніде нікого, щоб допомогли із, як ми копали в сторону антивандальні стекла для камер спостереження, але такого розміру ми не знайшли. Я хотів зробити їм відразу, щоб були готові стекла антивандальні. Сюди було б кріплення під це скло, і все було б, ну, взагалі ідеально і культурно. Але так не вийшло, тож зробили вже те, що могли. Камера тут в нас вміщається, а потім далі вже хлопці будуть пробувати поки так літати, і по ходу діла спробують зробити формовку під захист, щоб при посадці, коли лягає на пузо цей весь апарат, щоб він просто не клював носом і не розбивав кожного разу камеру, бо камера з кріпленням, як бачите, ну, трошки займає місце. Ну, це в неї оборотна вісь, але вона по центру десь сюди висить. Тобто це вона по кругу, коли крутиться, такий масштаб у неї виходить. То все одно, ну, доволі небезпечно для камери виходить. Так що отакий секрет невеличкий. Зробили таку штуковину. Ставте лайки, кому треба допомога із моделюванням, кому треба допомога з 3D-друком, скануванням. Можете звертатися за контактами в профілі. Гарного дня та мирного неба!